Привіт! Сьогодні розглянемо вправи, які відведені для домашнього виконання у параграфі три. Третій параграф називається «Координатний промінь». І почнемо із номера вісімдесят п'ять. Накресліть координатний промінь і креслимо. Значить, координатний промінь. Ставимо крапку, точку поставили і тепер координатний промінь. Значить, промінь наш буде отакий. У променя буде напрямок. Ось я його вказав. Так, читаємо, що далі сказано. За одиничний відрізок прийміть довжину однієї клітинки зошита. Значить, ось в мене точка, це початок. Оце буде в мене одиничка. Можна підписати, що це одиничка. Одиничний відріз, одиничний відрізок. Одна клітинка. Позначте на цьому промені точки. Точка М з координатою один. Значить, ось вона і буде. Точка М з координатою один. Точка N з координатою чотири. От нуля считаем. Значить, то, що це нуль, можна підписати. нуль. І так, один, два, три, чотири. Ровно чотири клітинки. Навожу точку і підписую, що це точка N з координатою чотири. Точка F з координатою шість. Значить, чотири, п'ять, шість. Тобто від нуля шість клітиночок до точки F. шість. Наступна точка К сім. Буде незручно вгорі писати, я внизу напишу. Точка К з координатою сім. Точка L з координатою десять, значить вісім, дев'ять, десять. Точка L координату десять має. І точка P олівцем позначаємо з координатою одинадцять.
Назвіть усі отримані відрізки та знайдіть їх довжини. Значить, ну так як у нас одна клітинка це половина сантиметра, дві клітинки це сантиметр. Можна, звісно, виміряти ще лінійкою. Ми бачимо, що дві клітинки це буде сантиметр. Так, але нам сказано не в сантиметрах, а одиничний відрізок це один. Тому не в сантиметрах, а іменно в клітинках будемо виміряти. Добре. Перший відрізок. Значить, оце точка нуль. Хай буде це буде точка О, буква О, з координатою нуль. Тоді перший відрізок, який ми отримали, це буде О, М, його координата, його довжина, виходить, довжина дорівнює один, одна клітинка. Наступна О Н, це буде один, два, три, чотири, чотири. О, Ф, це буде шість, О, Л, а, пропустив О К, так, О К, сім, О, Л десять і О, П одинадцять. Ну, приблизно так. Наступний, наступна вправа, яку ми будемо виконувати, вісімдесят сьома. Накресліть координатний промінь. Значить, вправа вісімдесят сім. Накресліть координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює один сантиметр. Креслимо промінь, одиничний відрізок якого дорівнює, значить, точка початок і промінь. І так, дорівнює один сантиметр. один сантиметр це у нас буде дві клітинки.
Ось наш одиничний відрізок, дві клітинки. Позначте на цьому промені точки. Точка А з координатою нуль. Значить, ось точка, початок координатної прямої. Значить, це буде точка А з координатою нуль. Точка Б з координатою два. Значить, якщо дві клітинки це один, то іще дві клітинки, всього буде чотири клітинок, а сантиметри буде два. два сантиметри, ось я покажу лінійкою. два сантиметри. Це буде вже точка Б з координатою два, два сантиметри. Точка С з координатою три. Значить, раз, дві клітинки, один сантиметр. Це ще дві клітинки два сантиметри. І ще дві клітинки, це вже буде три сантиметри. Точка С з координатою три. І остання точка Д, значить, з координатою п'ять. один, два, три, чотири і п'ять ось тут. п'ять ось тут. Значить, це у нас точка Д з координатою п'ять. Добре. Наступна вправа. Значить, у нас можна працювати з підручником. Значить, і так, вісімдесят дев'ята. Визначте координати точок, зображених на малюнку. Починаємо. Дивимося. Координатний промінь у нас є. Значить, ось він. Показано нам координатний, е, на координатному проміні одиничний відрізок. Ось одиничний відрізок. Відповідно, до, до точки А у нас скільки таких відрізків? Два. Тому, ну, краще це, цей малюнок перемалювати в зошит. Я для швидкості намалюю тут. Значить, раз, два. Значить, відповідно, координати у точки А будуть які? два. Точки Б один, два, три, чотири. У точки С це ж чотири, п'ять, шість, сім. У точки Д один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
десять. Добре. Ця буква Х означає напрямок, що координати Х йдуть в тому напрямку. Так, добре. Тобто в нас точка А має координату два, точка Б чотири, точка С сім, точка Д десять. Наступний номер дев'яносто перший. Позначте одиничний відрізок і визначте координати точок, зображених на малюнку. Як ми бачимо, одиничний відрізок ось, підпишемо, що це одиничка. І тепер треба визначити координати точок. Ну, а знову ж, вам потрібно перемалювати такий малюночок собі. Або не, навіть не перемалювати, а тут сказано просто визначте координати точок. Тобто, мабуть, лише виписати точки з їх координатами. І так, рахуємо. один, два, три. Тобто К має координату три, три, чотири, п'ять, шість. Так, хвилинку. А що це за двійка? Значить, то, значить, я не був помилився. Значить, треба уважніше дивитися. Витираю. Дивлюсь, якщо це координата два, координата два, давайте подивимося, скільки таких ділень до двійки. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, шість таких ділень — це вже два. Половина ділень від шести — це буде одиничка. Тобто, якраз точка К знаходиться в одинич, од, ну, координати один. Тобто у К буде координата один. Отак от. Далі, тобто кожні три ділення це буде одиничка. Раз, три ділення одиничка. І ще другий раз три ділення, це вже два. І ще три, раз, два, три. Це вже буде у n координата три. Від точки N іще три, раз, два, три, це чотири. Від точки М ще раз, раз, два, три, це координата п'ять. Тобто у К один, у Н три, у М чотири, у П п'ять. Координати цих точок. Це залежить від того, що треба побачити оцю двійку, яку я також зразу не побачив. Переходимо далі. Номер дев'яносто три. Будемо письмово виконувати. Так.
І так, записуємо. Номер дев'яносто три. Запишіть координати точок, що знаходяться на відстані однієї одиниці від точки М з координатою сім. Значить, спочатку треба виконати, намалювати координатний промінь від точки. Значить, і, ну, нехай буде одиничний відрізок, одна клітинка. Тоді, тоді треба поставити спочатку точку М. Значить, якщо це нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім клітинок, це точка М з координатою сім. В умові задачі сказано, що треба запишіть координати точок, які знаходяться на відстані однієї одиниці від точки М. Сказано, що їх декілька цих точок, тому що від точки М можна зміститися вправо, ось, і це буде відповідно точка, нехай буде А, нехай це буде точка А з координатою вже буде сім плюс один – вісім. І якщо вліво поставимо точку, то це буде сім мінус один, хай буде B, наприклад, з координатою вже шість. Тобто наша задача була записати оці дві точки з координатами шість і вісім. Це є відповідь. Друге. Друге. Знову треба намалювати, щоб було крас-, краще зрозуміло, координатний промінь. Сказано, що точка К з координатою вісім. Також нехай буде одна клітинка, одиничний відрізок. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ставлю точку, підписую, що це К з координатою вісім. І нам кажуть, що треба знайти точки, які знаходяться на відстані вісім одиниць від точки К. Значить, якщо вліво вісім одиниць порахуємо, то ми попадаємо в точку, хай буде вона, ця точка А, в неї координата буде нуль. А якщо вправо, то рахуємо так: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Точка Б. вісім та ще вісім, буде в неї координата шістнадцять. Тобто відповіді буде є точка А з координатою нуль, точка Б з координатою шістнадцять. Добре. Йдемо далі. Наступний, наступна вправа номер дев'яносто п'ять. В вправі дев'яносто п'ять кажуть, що треба знайти відстань між точками. Ну, можна і не малюючи шукати відстань, але правильно буде намалювати. Координатний промінь, числовий цей промінь, значить, раз, і дивимося. Е, треба знайти відстань між точками А з координатою шість. У нас одиничний відрізок, одна клітинка. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це в нас буде А з координатою шість. І треба показувати ще одиничний відрізок. Тобто, що це в нас нуль, а це один, щоб було зрозуміло, скільки одиничний відрізок. І друга в нас точка N з координатою одинадцять. Значить, і так, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять, це буде N з координатою одинадцять. Треба знайти відстань. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Можна було зробити так. одинадцять відняти шість. Буде п'ять. Тобто відстань дорівнює п'ять. Друге. Значить, відстань між точками B і М. Ну що, можна зробити, виконати також малюнок, але ми тепер зрозуміли, що можна віднімати від більшої координату меншу координату і знайдемо таким чином відповідь. Тобто відстань між точками, значить, у нас є точка B з координатою чотирнадцять і точка М з координатою двадцять. Значить, якщо ми знайдемо відстань між точками, то це ми знайдемо довжину відрізка B M. Яким чином ми будемо шукати? Ми зробимо двадцять відняти чотирнадцять. І вийде в нас шість. Тобто відстань або відрізок B M дорівнює шість. Третє. Знайдіть відстань між точками М. Ага, тут у нас С тридцять чотири і К п'ятдесят два. К п'ятдесят два. Знову ж таки, п'ятдесят два відняти тридцять чотири. п'ятдесят відняти тридцять буде двадцять. двадцять два мінус чотири буде вісімнадцять. Тобто відстань дорівнює вісімнадцять. Можна записати, що це К дорівнює вісімнадцять. Добре. Все, на цьому приклади із третього параграфа закінчились домашні. Значить, е, повторюю, якщо ви хочете побачити відео ще до якихось задач, пишіть мені ВКонтакті в групі або в коментарях на Ютубі.